Майнкрафт – гра, яка асоціюється з приємними спогадами. Це гра, яка не лякає, а заспокоює. Так, гра може лякати і викликати почуття страху. Але якщо я скажу, що Майнкрафт може бути набагато страшніше, якщо встановити один мод. І це мод The Broken Script. Неодноразово помічав проходження цього мода в інших ютуберів і вирішив завантажити цей мод і спробувати. Меню в простому стилі, на задньому плані текстура землі і програється на задньому плані страшна музика. Світ називаю, як і в минулих сезонах, але підписав наприкінці «Складний мод». Складність вибрав нормальну, створюю світ. Запався в зимовому біомі, і місце гарне. Незвичайно те, що мод робить спеціально екран вузьким і тому створюється незвичайний вайб. За всіма правилами Майнкрафта, перш за все йду рубати дерево. Дорубавши дерево, почув кроки по снігу. Може, це були звуки з падіння саджанців, але я сумніваюсь у це. Відбігши подалі від того дивного місця, роблю човен. І спливаю. Вирішив зупинитися на іншому березі, щоб добути трохи каменю та скрафтити кам'яну кирку. Вугілля знадобиться. Продовжую плисти далі, пропливши хвилину, як мені гра підкинула потоплений корабль. Цей біом буде цікавішим. Ще раз пощастило, напевно, тут і залишуся. Це Майнкрафт, тому без запитань. Класне ім'я, чувак. Це у вас якийсь, мабуть, місцевий тренд? Такого я ще не бачив у цій грі. Я зголодів, а їжі зараз немає. Треба трохи добути на деякий час. Сказати, що я чуть не обісрався, це нічого не сказати. Першу ніч посплю отак, немає вибору. Туман так і не пройшов, житиму тут. А це хто ще підключився, не зрозумів тоді.
Тут і буде мій дім. Перша ніч у моїй оселі. Заловив перший скример. Ішов довгий дощ, а лягти спати не міг, тому почав розширювати плацдарм з блоків церкви. Ага, але ні. Якось то некрасиво, хтось підключився до мене в світ, а я не привітався. Я сподіваюся, ця помилка не серйозна. Коли закінчився дощ, я пішов досліджувати місцеві печери. А це що ще був?
А это что був?
Довго нічого не відбувалося, і ось щось відбулося. Ладно. Ці блоки явно знадобляться для будівництва мого будинку.
Я не міг зламати цю траву, якого біса. Тут вирощуватиму дерева. На ранок відразу вирушив дослідити місцевості, а щоб не заблукати, ставив ось такі стовби з дощок дуба, а зверху смолоскип, щоб і вночі можна було знайти назад шлях додому. Сподіваюся, я цією дією не нашкодив роботі мода, але це був вимушений захід, тому що хрін що видно далеко. Ну ось інша річ. А це що за хрінь така? Перша моя АФК ферма їжі. Ну як АФК, напівавтоматична, а півручна, скажімо так. Я тільки відвернувся, і це з'явилося. Я це не будував, а хто теж не знаю і знати не хочу. А це що таке? Я був у шоці. Я це назвав, до речі, чорна пара. Пізніше з'явилася ще одна така чорна пара. Пізніше я випадково впав униз, і довелося бігати від них. Пробував битися, не вийшло. Єдиний варіант – тікати від них. А це такий цікавий прикол у цих чорних пар. Вони закривають воду бруківкою, і це гвіздець як бісить. Цікаво, з океаном теж буде такий результат, чи це тільки з такими маленькими рівнями води? Це було дуже дивно. І ось знову я випадково впав. Нарешті можна розслабити булки. А це що ще за кіндер там стоїть?
Нічого собі, ось ця іграшка попалася в кіндері. Зачарована вудка на ремонт. Імба. Правда, навіщо вона? Нехай буде. Не зрозумів, що це було. Я подумав, що може все-таки побудувати будинок, і вирішив побудувати напроти океану. І ось знову дивно, та гаразд.
A few moments later.
Мда, таке собі. Так що повертаюся до варіанта жити над землею. Забрав будинок, почну будувати будинок над землею. Ось щось таке побудував на зразок будинку. Но найголовніше, що дах є над головою і виглядає начебто норм. Начебто був як грім, але не було видно блискавки. Дивно. Якийсь баг з ліжком, чи ні, але теж дивно. Вирішив ще збудувати балкон навколо моєї вежі. Ура! Зміг поспати на ліжку. Побудував балкон і ще його освітлю. Клас. Якщо будинок готовий, то я подумав, а що буде, якщо я не спатиму, а пересиджу ніч, що було великою помилкою. Перше, що сталося, те, що з'явилася якась біла постава, яка дивилася на мене. Обійшовши будинок навколо і не побачивши нікого більше, повернувшись назад до цієї фігури, як раптом ще одна з'явилася позаду першого і теж дивилася в мій бік. З'явилася тоді, коли я відвернувся, тобто появляється тільки поза полем мого зору. Подивившись праворуч, побачив третього, котрий теж дивився у мій бік, але він уже стояв ближче тих двох. Це почало мене лякати. У паніці починаю бігати навколо будинку і дивитися, чи ще немає когось вдалині, і іноді перевіряю, чи немає під люком внизу когось. Здобув класне досягнення. Ось я. Інтригуюче і страшно одночасно. Перебігши будинок на інший бік, побачив, як голем б'ється з кимось, але я нікого не бачив. І судячи з того, що голем дивився, піднявши голову, то я можу, боячись, припустити те, що билося з ним воно ще вище голема, а в кінці голем помер. Він помер. Після цього я зрозумів, що я в дупі. Плюс з'явилася четверта біла постава. Помітив вдалині якусь споруду, якої кілька секунд тому не було. А ти ще хто? Вирішив тогда себе обезопасить, подумав, что поможет.
Решил тогда себя убезпечити, подумавши.
Що допоможе?
Тепер у мене ціла колекція із 5 фігур білих. Ситуація ставала плачевною. Чорна пара появилась у мене на горі. Це unlucky. Довелося йти, зламавши дошки під собою. Але я забув, що в мене було мало життя і... Ладно, дивіться самі. Хтось викинув мене з Майнкрафта. Зайшов у світ, і мій будинок трохи постраждав.
Що я можу сказати про цей мод? Він страшенно страшний, і мені це подобається. Були моменти, коли я сильно лякався, і мод тримає весь час у напрузі, і не знає, що станеться через пару секунд. Задум непоганий, і з радістю ще пограю з цим модом, так що точно ще пару серій я випущу з цим модом. Всім дякую за увагу, всім удачі, всі бувайте!